Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам все, що є для кухні. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Красивезний набір блюдце та чашка, волошки та сердечка 199. Кухоль порцеляновий молочний 49. Бульйонниця керамічна мамина турбота 77. Маленька чашечка, кумедні смайлики 49. Є ще ось така для кави, біла та чорна 29. Чашка з малюнком коти 77 гривень. Порцеляновий кухоль 77. Кухоль високий для кави 88 гривень. Склянка кольорова висока 44. Склянка прозора 34. Склянка висока 27. Ось такого плану 34. 29. Келих для шампанського зі знижкою 39. Келихи для вина є два варіанти. Ціна 169 будь-якого. Келих коричневе скло для шампанського 99. Кухоль прозорий скляний подвійні стінки 77. Баночка для зберігання 119. Є ще ось така за 99. Новинка баночка прозора для спецій 39 скло. З металевою кришкою також скляна 39. Ось такого плану є комбіновані матеріали, три кольори в наявності 44. Банка для сипучих продуктів 99, 1-літрова. 169 ось така баночка з металевою кришкою. Келих для мартіні 59. Келих для вина 139. Склянка висока для коктейлю 69. Чашка скляна кольорова у двох відтінках 77 гривень. Такі малесенькі чашки з круглою ручкою. Зелена ручка, червона, синя 39. Чашка скляна коричнева 99, ребриста. Ще ось такої цікавої форми є за 49, перламутрова. Келихи для вина кольорові скляні 179.
Келих для вина скляний з гранями 139. Блюдо глибоке з бортиками Люмінарк 139 також. Новинка склянка низька з червоної глини 29. Сковорідка для випікання 349. Тарілка колоски з червоної глини 69. Глечик для запікання 69. Форма для запікання скляна кругла із кришкою 299. Металева форма для випікання хліба 69. Форма зі знижкою для випікання кексів 12 штук на листі 77 гривень. Тарілка супова склокераміка біла 59. Салатник рельєфний хвилястий 77 гривень. Салатник ось такий великий 49, гладкий. Тарілка супова скляна хвиляста Люмінарк 88. Цукерниця перламутрова 129. Баночка пластикова для сипучих 77 гривень. Ємність Ботанік 169 більша, 139 менша. Ручний млинок для спецій 299. Ваза скляна 149. Є ще ось така скляна гладка за 99. Ваза у вигляді кошечка 55, біла та чорна. Набір баночок для спецій 249 на пластиковій підставці. Салатник білий з візерунком 49. Маленький салатник скляний прозорий 24. Качалка силіконова однотонна, ручки дерев'яні 129, дерев'яна 34. Є ще пластикова з силіконовими ручками 129. Трубочки для напоїв з декорами 44, упаковка 4 штуки. Ложки для салату 69. Бамбук. Мішечок з насадками 49. Щипці металеві кухонні 34. Овочечистка зі штопором та відкривачкою 55. Шумівка силіконова однотонна 69. Вінчик для збивання металевий напівавтомат 69. Форми силіконові для морозива на 6 порцій 129.
Дошка пластикова кухонна 149. Мішок багаторазовий кондитерський 29. Дитячий набір формочки для печива та качалка 199. Форми силіконові для випікання печива 39. На листі 10 штук. Форма металева хвиляста 44. Акція до 30 березня. Силіконова хвиляста форма 77 19 см. Форма для хліба 99. Менажниця для закусок 249. Ось така у вигляді сердечка 299. Дошка бамбукова 129. Дошка бамбукова прямокутна із чорною вставкою 169. Є ще така сама кругла. Ціна 199. Ваги кухонні скляні з малюнком, максимальна вага 7 кг 249. Ніж пластиковий для піци 29. Ніж керамічний кухонний 109. Набір двох ножів 69, 77 кухонні ножиці, багатофункціональні. Цукерниця скляна, прозора, подвійна 199 з кришкою. Графін скляний 249, зелене скло 279. Ваза для квітів скляна прозора висока 149. Є ще ось така подвійна за 349. Ківш із нержавіючої сталі, скляна кришка 349. Літр 200. 649 каструля алюмінієва, антипригарне покриття на 2,5 літра, 4,5, ціна 719. Сковорідка алюмінієва 24 см, антипригарне покриття 399. Сковорідка від Браво Шеф також 24 см. Має стійке антипригарне покриття, підходить для усіх типів плит. Ціна 349. Ківш нержавіюча сталь від Браво Шеф, кришка скляна 349 1-літровий. Набір столових приборів 24 предмети, ціна 399, нержавіюча сталь. Турка для приготування кави 299. На цьому все. Дуже дякую, що дивитесь. Сподобалось відео, буду вдячна за ваші вподобайки та відгуки. На все добре!